Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Е. Е, Е, Е. Чи заважають губи, зуби або язик видихуваному повітрю вільно виходити з ротової порожнини, коли ти вимовляєш звук Е? Е, Е, Е. Ні, не заважають. Тож звук Е голосний, позначатимемо його кружечком. Чудово! Це буква Е. Так ми позначаємо звук Е на письмі. Це велика буква Е, а це маленька буква Е. Розглянь їх. Е весела, не сумна, ой, яка ж вона чудна. Язик великий вона має, його показує, а не ховає. Серед букв, які з'явилися на сторінці, знайди букви Е та порахуй їх. Скільки букв Е тут знаходиться? Їх дві. Все правильно. Поділи на склади слова екскаватор та електрик. Починаємо зі слова екскаватор. Плескай в долоньки та рахуй, скільки разів ти плеснув. Екскаватор. Скільки складів у цьому слові? Екскаватор. Так, чотири склади. Позначаємо схемою з чотирьох прямокутників. Поділи на склади слово електрик. Електрик. Скільки складів у цьому слові? Три склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. Чудово! Сьогодні в звуковий будиночок ми будемо поселяти слова дерево, ескімо, лице. Визнач, де знаходиться звук Е в слові ескімо. Він знаходиться на початку слова. Поселяємо це слово В перше віконце. Все правильно. Де знаходиться звук Е в слові лице? Він знаходиться в кінці слова. Поселяємо це слово у третє віконце. А де знаходиться звук Е у слові дерево? Скільки звуків Е у цьому слові ти почув? Дерево. Їх два. Все правильно. А де вони знаходяться? Дерево. Вони обидва знаходяться всередині слова. Поселяємо це слово в середнє віконце. Так тримати. А тепер давай проаналізуємо слово небо. Назви перший звук у цьому слові. Небо. Перший звук. Н. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви другий звук. Небо. Це звук. Е. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук після звука Е. Небо. Це звук Б. Який це звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. У нас ще залишився звук в кінці слова. Небо. Це звук О. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Це звукова схема слова небо. Скільки у цьому слові голосних звуків? Їх два. Тож і складів у цьому слові теж буде два. А скільки у цьому слові приголосних звуків? Їх також два. Ти впорався чудово.
Це екскалатор. А поруч схема речення, у якому чотири слова. Склади речення зі словом екскалатор так, щоб у ньому було чотири слова. А третє у цьому реченні за рахунком повинно бути маленьке слово. Не забудь про це завдання. Я впевнена, ти впораєшся з ним. Так, тримати. Згадай, з яким звуком та буквою ми сьогодні познайомилися. Це був звук та буква Е. Правильно, який це звук? Він голосний, а на звуковій схемі ми позначатимемо його кружечком. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!